Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту від NEO Tools на 182 предмета. Дуже класний об'ємний набір інструменту від відомого виробника. В принципі, це не дешевий інструмент, і в даному випадку ми ще й маємо трішки оновлену версію. Тут у нас кейс став більш жорстким і міцним, що мені особливо подобається. По-друге, змінився дизайн руків'я. І по-третє, у тріскавках цього набору цілих 90 зубців. Відповідно, кут відведення в нас буде складати всього-навсього 4 градуси. На відміну від переважної більшості інших інструментів, де в нас 72 зубці і мінімальний кут відведення руківки на тріскавці складає 5 градусів. Кейс і справді дуже міцний, відчувається, що тут використовується товстий якісний пластик. Я думаю, що навіть якщо пострибати ногами на цьому кейсі, з ним нічого не станеться. Але дизайн більш-менш стандартний, є фірмовий напис, є якісь тут ребра жорсткості, ручка інтегрована, вона не складна. Ну і також можемо ще звернути увагу на петлі, які тут наполовину металеві. Половинки кейса з'єднані між собою суцільним металевим штифтом, ну і відповідно тут є якась частина металевої фурнітури, що також забезпечить кейсу більшу надійність і більшу тривалість використання. Сам інструмент в нас виготовлено з якісної надійної інструментальної хромванадієвої сталі. Виробник заявляє гарантійний термін експлуатації 25 років, що немало. Ну і також можна зауважити, що весь інструмент має ось таке якісне глянцеве покриття. Є також, зустрічається професійний інструмент з матовим покриттям, тому, в принципі, от саме покриття, воно матове чи глянцеве, в жодному разі не говорить про якість, але потрібно сказати, комусь подобається більш глянцевий, комусь більш матовий інструмент. Всередині все виглядає дорого, багато, гламурно, красиво, і зараз будемо розбиратись, що тут є і як їм користуватись. І почнемо ми, мабуть, з біт. Їх тут дуже багато, цілих три комплекти. Ось це у нас комплект біт з різним профілем, саме під внутрішній квадрат на 1/4 дюйма, а ще в комплекті є шестигранні біти, збільшені і стандартного розміру. Кожну з ось цих біт ми можемо використовувати з різним інструментом, з різними воротками. В комплекті у нас є Т-подібний вороток з ковзачою головкою для силового впливу. До нього подовжувач на 10 см, ще один подовжувач на 5 см.
Також тут ми можемо додати ось таку річ, як кардан для роботи у важкодоступних місцях. Ну і відповідно, якщо нам цього буде замало, ще є ось таке руків'я, викрутка. Це руків'я ми можемо використовувати як окремо з кожною бітою, так і окремо з будь-яким подовжувачем або карданом в необхідній нам конфігурації і послідовності. Руків'я прохідне, тому до нього ми можемо під'єднати вороточок, щоб нам було зручніше працювати. А щоб нам взагалі було мега зручно працювати, також ми можемо сюди от під'єднати вороток з храповим механізмом. Ну і цей же ж вороточок у нас підходить до будь-якого подовжувача, будь-якого аксесуара. То все між собою можна поєднати в будь-якій послідовності, яка нам тільки спаде на думку. І ось таким чином ми можемо використовувати будь-яку з цих біт. Ну і також в комплекті є ще головки під 1/4, стандартні подовження, які ми також можемо використовувати з будь-яким подовжувачем, який я щойно показав, або з будь-яким воротком. Нижче під бітами в нас розташовані три набори подовжених головок під квадрат на 1/2 дюйма в розмірі від 16 до 22, далі 3/8 дюйма від 10 до 15 і під 1/4 дюйма від 4 до 10. Відповідно, ось ці подовжені біти під 1/4 дюйма ми можемо використовувати з цим воротком і всіми подовжувачами та воротками, які я попередньо вже показав. Тепер під 1/2 дюйма, під найбільший квадрат в нас також є Т-подібний вороточок з ковзаючою головкою. Ось таким чином це виглядає. Сама головка знімається і, відповідно, ось цей вороток довжиною 25 см ми можемо використовувати як руків'я, так і в якості подовжувача. Просто переставляємо все ось таким чином. Сюди ми квадрат. І інший подовжувач, який у нас також під 1/2 дюйма, вже використовуємо в якості руків'я. Ось цей подовжувач у нас має меншу довжину, приблизно 12,5 см. І ми також можемо їх міняти між собою місцями. Тобто, наприклад, ось таким чином, потім тут у нас іде квадрат і знову руків'я. То, будь ласка, можна з подовженими головками працювати ось таким інструментом, і він, на відміну від тріскавки, призначений саме для силового впливу. Але якщо нам знадобиться тріскавка, вона також в комплекті є. Можемо під'єднати до будь-якої головки і також в будь-якій послідовності це все сконфігурувати, якщо нам потрібен буде довгий інструмент. Ну і нарешті також сюди можна додати таку річ, як кардан.
Будь ласка, також в будь-якій послідовності, як нам це буде потрібно, спокійно все між собою нормально поєднується. В цій частині кейсу нетронутими в нас залишились ще подовжені головки на 3/8 дюйма. На жаль, для них воротків трішки менше, ніж для 1/4 і 1/2. Тут у нас є просто подовжувач на 15 см. Ось такої ковзаючої головки на ньому немає, щоб його можна було використовувати в якості руків'я або воротка. Але в нас тут є тріскавка на 3/8, ну і, звісно, також є кардан. Тобто кардан у нас йде під всі інструменти. Ось, будь ласка, всі аксесуари, які у нас є під ось ці головки. Тобто просто подовжувач, вороточок і кардан. Переходимо до другої частини кейсу, і тут в першу чергу особливої уваги заслуговують ось ці три адаптера, які дозволяють нам з воротками на 1/4, 3/8 і 1/2 дюйма використовувати біти з ось цього або з ось цього набору. Тобто, окрім ось тих біт під квадрат на 1/4 дюйма, ми можемо використовувати ще додаткові біти. Ось цей адаптер, наприклад, ми можемо встановити до найбільшого воротка або, наприклад, до Т-подібного воротка, тут однаковий квадрат. І нам тут вже доступні ось такі біти, які ми можемо використовувати з цим інструментом. Для воротка на 3/8 дюйма у нас йде інший адаптер, і тут вже йдуть також шестигранні біти, але трішки зменшеного розміру. Вони тут всі знаходяться поряд, тому їх інколи можна переплутати. Тобто йдуть спочатку великі, а потім йдуть вже, можна сказати, середні під 3/8 дюйма. Ну і нарешті найменший вороточок. Тут у нас також є адаптер, і для нього біти знаходяться ось тут. Кожна в своїй обоймі, тому, в принципі, можна просто взяти там декілька обойм необхідних біт і не тягнути за собою весь набір інструментів. Також цей адаптер можна поєднати з ось таким воротком і отримати зручну, компактну викрутку, спокійно собі працювати. І ці всі біти завдяки даному адаптеру у нас підходять не тільки під руків'я викрутку, не тільки під тріскавку, а ще й під Т-подібний вороточок, всі кардани, подовжувачі, ну, в принципі, все, що ми тут могли раніше бачити. Ось таким чином все поєднується. Можна додати сюди подовжувач, можна ще один подовжувач. Тобто, в принципі, досить така гнучка конфігурація, досить зручний інструмент. Окрім перехідників під шестигранні біти, в комплекті із цікавинок ми можемо побачити 4 свічні головки на 21, 16, 18 і 14 мм. Ось ці дві головки на 16 і 21 йдуть у нас під великий квадрат 1/2 дюйма, а ось ці дві на 18 і 14 йдуть під середній квадрат на 3/8. Ну і відповідно, знову ж таки, ми можемо тут використовувати всі подовжувачі, кардани та перехідники, які в нас доступні під квадрат на 3/8 або 1/2 дюйма. Окрім цього, під кожну тріскавку в нас є свій набір головок стандартних. У найбільшої тріскавки на 1/2 дюйма найбільший набір від 10 до 32 розміру. У 3/8 вже головок менше, тут від 10 до 19 і під 1/4 від 4 до 14. Кожен набір головок розташований біля свого вороточка. Ну, на мій погляд, це дуже зручно і логічно. Також у нас є спільний набір головок Є-типу. Під 1/2 дюйма тут головки Е24 і Е20. Далі від Е10 до Е18 це все 3/8 дюйма, і тут від Е4 до Е8 1/4 дюйма. І за класикою жанру, останні мешканці цього набору, можна сказати, масовочка, це 6 Г-подібних шестигранників. Їх зазвичай кладуть для того, щоб просто збільшити заявлену кількість інструментів в наборі. Ну і нарешті трішки ближче познайомимось безпосередньо з самим вороточком. Він тут у нас, як заявляє виробник, на 90 зубців, і ми це обов'язково перевіримо. Сам вороточок, як і весь інструмент, досить важкий, якісний, якісне покриття, є такий ергономічний вигин, щоб було зручніше працювати над горизонтальними поверхнями. Руків'я тут нібито якогось оновленого дизайну, ну, на мій погляд, звичайне стандартне прогумоване руків'я, в руці тримається зручно, то більше ніяких тут нюансів або зауважень немає. Для того, щоб розібрати вороточок, нам потрібно викрутити три гвинта. Є ось цей мій улюблений регулювальний гвинт, завдяки якому ми можемо прибрати люфт ось в цьому прапорці перемикання обертів, або просто там, наприклад, його підтягнути і зробити перемикання більш зручним. Тобто тут ми можемо собі налаштувати зусилля, з яким ми будемо перемикати обертання механізму ліворуч або праворуч. Механізм цей розбирається досить просто. Викручуємо один гвинт і викручуємо два основні гвинта. В принципі, далі ми вже маємо побачити безпосередньо будову самого інструменту. Ну, будова більш-менш стандартна, я думаю, нас цікавить дійсно храповичок на 90 зубців. Ну і ми це бачимо, в принципі, можна перерахувати.
Я вже, відповідно, це зробив раніше, і тому заявлені 90 зубців відповідають дійсності. Тому ось тут у нас кут відведення руків'я складатиме всього-навсього 4 градуси. І таким інструментом буде набагато зручніше працювати в тісному просторі, де в нас немає можливості там сильно крутити руків'я. Ну, мабуть, в цьому і є перевага даного інструменту. Ну що ж, сьогодні ми познайомились з оновленим набором інструменту від NEO Tools. Ну і, власне кажучи, інструмент залишає після себе позитивні емоції і позитивні враження. Але якщо порівнювати його з іншими інструментами інших виробників такого ж цінового сегменту, ми навряд чи знайдемо якісь відмінності в якості. Єдина суттєва відмінність, на мій погляд, це будова храпового механізму ось цих вороточків. Тут у нас, як я вже казав, збільшена кількість зубців 90, і відповідно, якщо ви шукаєте інструмент, з яким вам доведеться там багато часу працювати в якомусь тісному просторі, то ось це, на мій погляд, найбільша і найголовніша перевага даного інструменту. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!